Вітаю! Ми знаходимось у закритому котеджному містечку Нова Ходосівка, елітній локації, що поєднує спокій природи з рівнем преміального заміського життя. Перед вами сучасний будинок площею триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів, розташований на доглянутій ділянці у тринадцять соток. Це простір, де розкіш набуває форми, а комфорт перетворюється на філософію життя. Простора прихожа веде нас у серце другого поверху, майстер спальню. Головна спальня – це симфонія спокою та витонченості. Панорамні вікна відкривають вид на доглянуту ділянку та басейн, даруючи відчуття заміського курорту щодня. Простора видова тераса – ідеальне місце для ранкової кави або вечірнього келиху вина в затінку сосен. Меблі підібрані з особливою увагою до стилю, якості і комфорту. Усе, щоб майстер-спальня була справжнім місцем сили та відпочинку. Звісно, майстер-зона включає простору гардеробну з вбудованими шафами та зручним місцем для макіяжу або для роботи. Гардеробна продумана до дрібниць. Відкриті й закриті секції, зони для взуття, аксесуарів і одягу всіх сезонів. Усе буде на своїх місцях. Санвузол вражає: велика ванна, душова, вишукана сантехніка Hansgrohe та неймовірне освітлення під різний настрій. Усе для вашого щоденного релаксу на рівні п'ятизіркового готелю. Завдяки продуманій вентиляції та кліматичній системі в спальні завжди свіже повітря, комфортна температура і атмосфера спокою. Планування будинку передбачає зручний вхід без сходів прямо на другий рівень, де зосереджена приватна зона з майстер-блоком та ще дві спальні кімнати. Окрім цього, на поверсі розташовано вихід в гараж, до якого ми повернемось згодом. Оглянемо спальні. Кожна з них має власну ванну кімнату та зону зберігання. Кімнати оформлені в загальному стилі будинку, проте кожна має свою атмосферу завдяки індивідуальній палітрі відтінків. Розташовані поруч, ці спальні вражають своєю гармонійною схожістю, забезпечуючи однаковий рівень комфорту та приватності для кожного мешканця. Вони ідеально підходять як для гостей, так і для членів сім'ї, які цінують затишок. Кожна спальня має доступ до великої тераси, що простягається вздовж фасаду. По всьому будинку встановлені двері висотою два вісімдесят, що додають відчуття простору. Підлога покрита натуральним паркетом, який поєднує комфорт і довговічність. Стіни оздоблені декоративною штукатуркою Тоскана, що створює приємну фактуру і стильний вигляд. Дерев'яні жалюзі та штори оснащені електроприводом з функцією програмування часу відкриття і закриття для вашого комфорту під час відпочинку. Наступне приміщення – гараж. Він розрахований на два автомобілі та обладнаний системою підігріву підлоги для додаткового комфорту в холодну пору року. Завдяки панорамним вікнам з нього відкривається краєвид на ліс і басейн, що додає простору несподіваної естетики. У просторі гаража також передбачено місце для облаштування систем зберігання, стелажів, шаф або технічної зони, що дозволяє зручно організувати побутові речі та інструменти. У вхідній зоні також передбачено зручне місце для зберігання одягу, велике дзеркало і зона для перевзування. Спускаємось з приватної зони на перший рівень, у простору вітальню, яка є серцем будинку та відкривається панорамними вікнами на терасу та басейн. Простір вітальні та кухні виконаний у відкритому плануванні, але водночас вдало зонований за допомогою акцентної колони з вбудованим двостороннім телевізором та дизайнерським біокаміном, який створює атмосферу затишку з обох боків. Простір наповнює функціональна та вишукана кухня з повним комплектом вбудованої побутової техніки для щоденного комфорту та естетичного задоволення. Центральне місце кухні займає острів з алюмінієвими фасадами та дизайнерською острівною витяжкою фальми, яка гармонійно доповнює сучасну естетику простору. Двосекційний холодильник з окремими зонами для охолодження та заморожування забезпечує зручне зберігання продуктів та відповідає найвищим вимогам функціональності. Далі простора гардеробна, яка з легкістю вмістить увесь сезонний одяг. Всі полиці обладнані підсвіткою, а також передбачено закриту зону для зберігання особистих речей, які краще залишити поза увагою. Звичайно, на першому поверсі розташований гостьовий санвузол з умивальником та душем. Тут передбачено гарне освітлення і шафи для зберігання косметики та рушників. Оскільки на цьому поверсі розташована ще одна житлова кімната, наявність такого санвузла є важливою для зручності та комфорту гостей. Далі ми прямуємо до окремого блоку, де розташовані дві кімнати вільного призначення. Перша з них задумана як гостьова спальня. Тут є ті ві-зона, кімната буде доповнена ліжком, а також має прямий вихід до басейну. Для зручності передбачена простора шафа для особистих речей. Ця кімната невелика за площею, але обладнана всіма необхідними зручностями – кондиціонером, системою вентиляції та автоматичними жалюзі і шторами. Друга кімната цього блоку може стати вашим майбутнім кабінетом, дитячою ігровою або будь-яким іншим простором. Усе залежить лише від вашої уяви та потреб. Тут також передбачений прямий вихід до басейну та лаунж-зони. Такий надихаючий краєвид з вікон створює ідеальні умови для продуктивної роботи. Зона під сходами прикрашена живими рослинами, догляд за якими максимально спрощено завдяки автоматичному поливу в кашпо. Далі розташована обідня зона на шість персон з кварцевим столом і комфортними поворотними стільцями. Окремо звернемо увагу на котельню.
Тут встановлено два сучасні теплові насоси, які забезпечують ефективне опалення будинку та басейну. Також у цьому приміщенні системи очистки води та вся необхідна інженерія для комфортного та автономного життя. Додатково в котельні розташовані пральна та сушильна машини, робоча зона, а також система управління теплою підлогою. Проходимо через всю вітальню. Панорамні розсувні системи відкривають вихід на простору криту терасу, гармонійно поєднуючи інтер'єр з навколишньою природою. Вікна з алюмінієвим профілем забезпечують комфортне користування та відкривають просто неймовірний краєвид. Нарешті ми потрапили до зони, яку можна вважати перлиною цього будинку – внутрішнього двору з критою терасою та зоною басейну. З цього ракурсу відкривається чудовий вид на архітектуру і фасад будинку. Для вашого спокою та безпеки встановлено систему відеоспостереження по всьому периметру ділянки. Дякуємо, що долучились до огляду цього унікального будинку. Запрошуємо вас на приватний перегляд, щоб особисто відчути атмосферу та комфорт цього простору. А якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!